Мама, о, теплі руки, що тримали, коли світ був ще чужим. Мама, ти завжди давала сили йти в незнаний дім. Твій голос ніжний, мов молитва, завжди був в моїх думках. Моя опора, моя світла, ти мій компас у життя. Мамо, ти мій ангел на землі, день і вночі завжди поруч душі. Твоя любов, мов сонце в небесах, я не загублюсь, поки ти в моїх снах. Кожна зморшка на обличчі розповість про твій шлях, скільки сліз ти пролила в тиші, берегла наш вогонь в серцях. Твоє серце, мов океан, де ніколи немає дна. Мама, ти мій головний капітан, що веде мене крізь життя. Мамо, ти мій ангел на землі, день і вночі завжди поруч душі. Твоя любов, мов сонце в небесах, я не загублюсь, поки ти в моїх снах. Кожна зморшка на обличчі розповість про твій шлях, скільки сліз ти пролила в тиші, берегла наш вогонь в серцях. Твоє серце, мов океан, де ніколи немає дна. Мама, ти мій головний капітан, що веде мене крізь життя. Мамо, ти мій ангел на землі, на землі, день і вночі завжди поруч душі, поруч душі. Твоя любов, мов сонце в небесах, я не загублюсь, поки ти в моїх снах, моїх снах. Коли мені боляче важко бува, ти завжди зігрієш, як тепла весна. Твої слова, мов ліки для душі. Дякую, мамо, що ти є в житті. Мамо, ти моє життя, моя любов, вічний світ, що даруєш знов і знов. Я тобі вклоняюся до землі. Мамо, дякую за все тобі.